Бажаю здоров'я. Ви на каналі MotoLife. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. Сьогодні восьме березня. Хочу привітати усіх жінок зі святом. Бажаю, щоб ви були всі-, завжди гарні, е, усміхались та щоб дочекались своїх близьких та рідних, які зараз воюють і боронять нашу Україну. А сьогодні відео я роз-, я розповім новини, е, про Бахмут. Е, я, до речі, вчора ввечері давав інтерв'ю, е, каналу двадцять чотири. Е, то давайте спочатку подивимось це інтерв'ю, а потім я ще доповню і розповім, що ще тут проходить таке цікаве. Поїхали.
Друзі, вже готова доєднувати до нашого ефіру Андрія Бабичева, боєць дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Розумію, що нині на Бахмутському напрямку дуже тяжко і багато насправді інформації звідти надходить. The New York Times пише, що начебто наші військові намагаються і контратакувати, і не дають ворогу просуватися, але так само багато лунає заяв і про те, що ворог направив туди найсильнішу свою армію, найякіснішу, і вони зараз намагаються штурмувати. Розкажіть нам, будь ласка, все, що знаєте і все, що можете повідомляти в прямому ефірі, що відбувається нині на Бахмутському напрямку.
Так, ворог продовжує тиснути по всім напрямкам навколо Бахмута. Особливу увагу він приділяє так званим кліщам. Вони дуже хочуть їх зімкнути для того, щоб оточити усе місто. Але хочу сказати, що у самому Бахмуті стоять різні бригади, всі тримають, ідуть бої навколо Бахмута. Так, ворог дуже сильний, він все стягнув, що важливо, і він хотів ще неділю назад захопити повністю Бахмут, але йому це не вдалося. Я так гадаю, що він продовжує стягувати сюди всі свої війська, всю свою міць, бо йому трошки тут не вистачає все захопити. Але ми теж не сидимо на місці, ми усилюємось, і по контратакам це може розповідати лише Генштаб. Хочу сказати, що лише що е, проводять дійсно такі стабілізаційні дії, відштовхуємо ворога як з півдня, так і з півночі. На деяких ділянках це навіть не показується на карті Deep State, бо це локальні такі контратаки, і вони роблять для того, щоб ворог не просунувся більше, щоб він не зімкнув кільце навколо Бахмута. А так Все тримається. Оборона навколо Бахмута з кожним днем наша все сильніше та сильніше становиться. А те, що буде у самому Бахмуті, це, я гадаю, це командування буде вирішувати, наскільки доцільніше ми будемо стояти у самому місті. Я думаю, що ми там будемо, поки не виконаються якісь е, задачі, і потім ми вже будемо, вірніше, команда буде дивитись, будемо ми там чи ні. А найголовніше, що ми зараз стої, стоїмо на цьому, цій ділянці і тримаємо ворога.
Угу. Це дійсно дуже важливо, і це головні новини, які ми хочемо чути, що наші бійці тримають оборону, і ми вам за це дуже дякуємо. Хочу ще також запитати, тому що генерал Сирський приїжджав декілька разів до Бахмута, щоб особисто проконтролювати ситуацію, і начебто дійсно вирішили надалі тримати оборону, і навіть начебто підсилили наших військових для того, аби контратакувати, можливо, не давати ворогу просуватися. Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте такі перспективи, що ворога вдасться відсунути від міста?
Ну, це, як я і сказав, ми відстоюємо його локально, лише локально. Нема таких е, ура, за побіду ми його там на десять-двадцять кілометрів ми відкинули. Цього немає поки, але ми до цього, цього прагнемо. Як воно буде далі, це війна і ситуація змінюється кожну хвилину.
А наскільки зараз сильними є спроби штурму наших позицій, зокрема окупантами, чи часто доходить до прямих контактів з ворогом?
Ну, вже ж, там, де стоїть у самому місті, там стоїть наша піхота, і вони стикаються двадцять чотири на сім, це стрілецькі бої. Щоб ви розуміли, стрілецькі бої – це, от, якщо в селі, це от хата і напроти хата. От в одній хаті ворог, в іншій хаті ми. І ось така йде перестрілка між хатами. Якщо вибивається з хати, то не завжди е, є можливість перейти на цю хату, щоб змінити позицію, бо ворог е, ставить кулеметні розрахунки на інших позиціях, і вони теж, е, я б сказав, професійно воюють, і не завжди буває, що можна перейти завдяки цим розрахункам. То бої дуже пекельні, дуже пекельні йдуть у самому Бахмуті, саме у приватному секторі.
Як зараз відіграє роль погодні умови, багнюка, бездоріжжя, тому що нещодавно Міністерство оборони Великої Британії передбачало погіршення умов для пересування по місцевості у районі Бахмута і говорили, що це навпаки дасть перевагу українським бійцям.
Ну, чесно кажучи, я б так не сказав. Якщо багнюка, то багнюка у ворога і багнюка у нас. І пересування по багнюці я не бачу з нашої сторони, щоб це був плюс, бо, е, як ви знаєте, шляхи навколо Бахмута, вони прострілюються ворогом, і у нас альтернативні шляхи, і ми пересуваємося, якщо не погода, це суто гусенична техніка. Якщо погода буде гарна, то ми будемо застосовувати і іншу техніку, яка більш швидка і мобільна. То е, з таким, е, з такою негодою і противник те, теж сталкується, і ми, то це не на руку е, на, на даний час, я гадаю, не нам, не ворогу.
Наостанок запитаю вас про те, наскільки часто ворог застосовує зараз авіацію на фронті і чи не бояться вони залітати на підконтрольну Україні територію, як вони ось, зокрема, штурмують авіацію?
Авіацію постійно застосовують як ворог, так і ми застосовуємо. Ворог лише перестав залітати над містом, над Бахмутом, бо там вже у нас стоїть розрахунки протиповітряні, то він вже боїться, бо збивають літаки ворожі, то вони випускають ракети не до міста, але випускають, випускають то авіаційні снаряди.
Пане Андрію, вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що ви тримаєте оборону, охороняєте нас і нашу державу. І спасибі за те, що долучаєтеся до ефірів. Бажаю вам спокійного дня і слава Україні! Пане Андрій, нагадаю, що Андрій Бабичев, боєць дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», був із нами на зв'язку.
Хочу ще додати, що е, ніч ця е, пройшла, ну, більш-менш спокійною навколо Бахмута, але сам Бахмут не припиняють бомбити та стріляти з артилерії та мінометів. Е, усю ніч йшов дощ, то всі дороги розкисли, багнюка, то про якісь такі сильні наступальні дії від ворога та від нас, ну, поки що не передбачаються, ну, в всякому випадку сьогодні. Але хочу сказати, що ворог іде е, живою силою. Ось такий випадок, буквально на днях бачили, дивились е, через квадрокоптер, як у Бахмут у приватний сектор заходило десять чоловік. В чому прикол, вони були усі у цивільному, з такими тачками, з пакетами, Не знаю, і зайшли у дім. Ми гадаємо, що це вони чи не вспіли їх переодягти, чи у них такий план, що вони як цивільні будуть заходити, чи ще щось. Ну, в будь-якому випадку цей дім нами був обстріляний, і хто там вижив, вони вже без речей, вже повтікали на свою територію. Ну, такий випадок, коли у цивільному вони заходять і щось хочуть там таке зробити. Ось, а так хочу сказати, що ворог не перестає, не перестає йти і йти. Він заходить в приватний сектор Бахмута, і там боронить, боронить наша піхота. А так, все стабільно, в оточення міста Бахмут не взято, і зараз я не бачу, що якісь предпосилки, що ось-ось його візьмуть у кільце. То ми продовжуємо боронити нашу країну, ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін – гандон.